Що ж, усім вітання, друзі, мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, так що тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Так, ми з босом боролися в минулій серії, нам тепер треба йти кудись, не знаю куди. Коротше, до жовтого. Нам треба йти, так що погнали того. Я вам, друзі, дякую за 167 та 168 підписників, які YouTube підписав. Ну, лише 167 лише. Так що дякую вам, я вас обіймаю, ви дуже круті. Ми погнали, так. Ми дійсно в минулій серії з босом поборолись, так що нам тепер треба дійсно рухатися далі. Добре. Значить, треба R. Чи що? Ай, хтось стріляє, тихо, я мушу роздуплитися. То, коротше, хороші новини. <laughs> Мені вже той стіл доставили, я завтра той його візьму до хати і вам все скріншотом покажу. Ще раз дякую всім, хто донатив, я вас обіймаю за це, і ви молодці. А ми пішли далі, коротше. Це о, значить, нам треба боротись якось з тими чудіками. Мені треба використовувати стріли, я зрозумів. У мене ж є супер лук. Той лук, коротше, схожий на той, який був в грі Blacktail. Коротше.
Так. А як мені що, треба їх атакувати з лука постійно зараз? Треба поняти, де їх спавнер. Я перебив всіх, так. Що, знову бос другий? Ніхрена. Так. Знову бос другий. Так, де він? Тихо! Та я з босами вмію боротись, хіба би він в землю не ховався. Так. На контрол я знаю, що я можу доджити атаки, як в Horizon, до речі. Так. Зараз. Тихо! Він якийсь сильний того разу. Дивися. Пум, пум. Ні, його кулі не беруть, а атака бере. Атака списа бере. Ага. Блін. Коротше, він мене здолав. І де я почну? Ясно. Треба було зберегтися. Мені знову <clears throat> з цими боротись. Добре. Я вже дійшов туди, куди треба. Значить так. А чому мені пише saving, якщо гра не сейвиться ніфіга? Типу. Ну це якийсь тролінг тролінг вищої степені. Кажу тролінг. Заговорююсь уже. Дякую всім, хто. Той, ви не забудьте також підписатися на мій instagram, бо там теж багато чого цікавого, та телеграм-канал. І ще плюс Discord сервер долучиться, бо там багато цікавої інфи, можливо, там я ще буду опитування робити, поки що ще не визначився, не знаю. Коротше, добре, треба воювати. Блін. Яка кнопка Ctrl? Я не встигаю. Та гра точно для геймпада. Пумс, пімс, пімс. Диви, він переліз. Перегрупування чи що? Блін, переліз. Мене ще щось з'їдає, тікай, Кена, бо.
Диви, втік. Так, зараз я мушу якось його спіймати або задоджити на контрол. Так. Де він? Не сховаєшся. На. На. Так, треба з тим босом акуратно. Це вже другий бос по рахунку. Не очікував, що такий епічний початок буде. Де? Я злякався. Добре. Ну. Так. Контролом постійно. Тихо, контролом. Так. Я забув, що то на shift лук дістається. Коротше, ясно. На shift якийсь кнайт. Добре. Блін, блін. Блін, блін. Він ховається дуже. Значить, треба використовувати своїх тих чувачків. Ага. Так. Так. Він вже став якийсь сильний. А, це щоб ХП мені поповнювати. Я маю юзати тих чуваків. Ну. Так. Хто тут ще? Хто тут ще? Хто тут ще? Переміг його фатальний удар. Так. Нарешті. Фу, сильний босяра, ніфіга собі. Так, тут якісь очівки.
Це щоб я хпшку собі поповнював, ага. Так, а ну секунду, я маю гучність собі наповнити. Так, ми продовжуємо, коротше. Так. Я собі трішки підбавив гучність, так. Тепер треба розібратися, що з тими каракулями робити. Дуже цікаве завдання. Так, я маю зберегти гру після бійки з босом. Угу. Так, і розібратися, що робити, бо я, якщо чесно, перший раз в цій локації. Дійсно, перший раз, бо я не доходив в ту гру, був до інших моментів. А я в ті штуки можу... Ні, я не буду краще тратити свої стріли, коротше. Тут все є, що небезпечне. То підзарядка, чекайте, я маю якось їх направити, щоб вони, типу, ліс весь цей позбавили, а значить мені треба знайти точку. Тут, коротше, не вистрибнути. Треба шукати білі точки. Так, я в ступорі після бийки з босом. Блін, я знаю, що тут легше розгадати, але мені треба трохи прийти до себе після баталії з босом. І інтересно, скільки всього босів буде за гру? Типу аж до самого фіналу. Але ви не спойлеріть, ну. Добре. Зараз я трохи припідніму мікрофон, бо я пантограф не поправляв, типу. Ага. Коротше. Зараз я Перевірю. Тихенько. Треба шукати просто елемент взаємодії. Я все. Коротше, я буду тикати Є, я пригадую першу місію, я тикав Є всюди. Коротше, треба тикати клавішу Є всюди. <coughs> Блін, так кашель мене ще доконає. Зараз. Ну тут ніде не перелізти. От там я бачу щось є, але як туди дістатися в теорії? Тупанув конкретно. Ну я, якщо чесно, півтупняка виріжу при монтажі, то не біда. Але куди йти? Десь до тої точки. Чекайте. Ось та точка, і що? Ну де? Shift? Я не знаю, в кого стріляти. Туди я можу тих своїх чувачків лише підпустити. Блін, цікаво то як. Чи знов лізти в YouTube і дивитися проходження, окей, ті ліхтарі нічого не дають. А як я з лука. Йой-йой-йой. Так. Я щось не розумію. Туди начебто можна би було залізти, але нема смуги. Так. І ще тут заражені ті ліси. Її відштовхує. Зараз я все перевірю докладно. Та ні, з лука я стріляв, я тратить не хочу це.
Ага, я бачу вже, що треба. Треба було тих своїх чувачків із стрілкою. Вибачте, що я втикав. Так, коротше, ми маємо рухатися далі тут.
I may have been Ricardo years ago. Cannot be certain.
Ну, я, видно, півмомента виріжу.
Listen, I travel to help you indeed.
Я не знаю, буду бачити.
More relics are hidden in the await you there.
А може ні. Коротше, мені дали якийсь Тіо кнайф. Коротше, якийсь ніж дали. А, мені сюди так. Коротше. Ага. Бонус паки. Блін, гра така приємна. Коротше, сьогодні буде довга серія по цій грі. Стоп, а це це саме місце, де ми проходили, так? Ні, це якесь продовження. Розсейвінг. Так. Не падай, Кена, бережи себе. Коротше, я зрозумів, то вихід в ту саму ділянку. Ясно. А куди нам по мапі? Де мапа? Тихо. Ось це є вся мапа гри. Угу. Ясно. Але ж я там був, то той самий шлях, яким я йшов, типу. Так. Ага. Я просто не бачу штуки. Та тут попробуй щось розглянь. Темрява як. Не хочу говорити поганих висловів. Ви зрозуміли. А, нам треба було по печерці йти. Все, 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 я роздуплився. Угу. Блін, мені місцями та гра нагадує гру Kingdoms of Amalur Reckoning, яку я грав був ще в 2020 році, яка вийшла була в 2012 році, але її я проходити не буду, бо гра знову ж таки не приведе нових глядачів. Та й гра важкувата, капець яка. Гра важка, капець як. Я там горіти буду і все своє горіння тупо я буду вирізав, нарізав. Ні, то не варіант, чуваки.
Угу. А, то ми вийшли сюдою, так. Ага. І вітер якийсь нам напрям показав. Де нам іти далі по цій мапі? Ага. Виходити з лісостепу. Дуже цікаво. Я збережусь на всякий випадок. <laughs> Краще зберігатись, ніж потім мати втрачений прогрес. Коротше, все ясно. Я зрозумів. Реконгінг, так, давай. Ну, або я подивлюсь по ситуації, може я той тупняк вирізати не буду, бо там, типу, багато чого цікавого є в тій от серії, що я зараз записую. Не знаю, як повезе, як пощастить. Так, кіл. А, це типу, щоб дивитися, оглядова точка. Я думав, що це так як в Slime Rancher, типу натис і нова зона відкрилась. Ти взагалі... Як тебе обійти?
Back again? I'll toss up another set of targets.
Back again. Ага. Ага. То я з ним поговорив, я вже з ним бачився. Що ж <laughs> досліджуємо світ далі. Я думаю, я цю серію подовше зроблю. Бо така нагода випадає, так. Ясно, тут просто бездієвий об'єкт. То я з ним про щось маю поговорити, мені то не цікаво, так. Щось в грі FPS просідає. Не знаю, VSync я вроді би вимикав. Нащо взагалі в ігри пхати VSync? Ним ж ніхто не користується, типу. Добре, я буду орієнтуватись по мапі. То, типу, ну, VSync ніхто не користується, серйозно. Типу, користуються ті, хто має стаціонарний ПК і монітор в 240 Гц або в 360 і в 4К.
Типу, то так. То вони мусять там вмикати вертикалку, бо або на консолі, коли є 4К телевізор. Стоп, я заплутався. Ну я, типу, не є консольщик, я є з комп'ютерної касти, я вже є ПКшник. Типу того. І все, я навіть не став собі заморочуватись у 21-му році, купляти PlayStation 5. Ну, типу, ну, come on. Мені би все рівно всі ігри доводилось би в PlayStation Store купувати, а там, типу, немає такого, що, типу, якась акція, роздача, лише роздача в Steam і Epic Games. Але то таке. Вона, типу, дається на певний термін, а не на постійно. І ти, типу, як гру взяв, то, типу, вже ти маєш її добивати, затирати до дир. Вже ти маєш її затирати до дир, бо інакше, типу, ніяк. Зараз. Я буду постійно споглядати на мапу. Та. Блін, в тій грі така прекрасна музика, але за неї АП дають. Типу, в Ютубі і все. Тому, коротше, не варіант зловживати музикою в Ютубі, лише ту, яку, типу, з бібліотеки Ютуба. Я міг, звісно, би підставити там якусь на монтажі, але знову ж таки, мені треба було балансувати би і свій голос з грою, а гратися з балансами звука, ну то таке собі, типу. Добре. Так. Гратися, типу, з балансами звука, та, то дійсно, ну так собі. Добре. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Так. Може йти за тими вітровими слідами? Чекайте, а що вони мені дають? Ага. Ну я тут був, то ліфт вниз, не цікавить. Ага. То ліфт вниз, і то таке собі.
А скільки я вже пишу? 24 хвилини. Ага. Я зрозумів. Ну добре, я думаю, в принципі, на тому я завершу. Ну, бо я маю ще Ніндзя Гайден писати того. Коротше, це було проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Я продовжу в наступний раз, типу, того. Ну, гра записується, типу, по такому інтервалу, бо тому що, ну, гра така є. Тому ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, ще зустрінемось.